Реальна історія Лохово. Лохово – старе закарпатське село Мукачівського району. Перші письмові згадки датуються 19 століттям у документах Угорського королівства, де село фігурувало під назвами Лохово, Лохо. Походження назви. Назва села найімовірніше походить від старослов'янського слова «лох» – волога низина, болото, заболочене місце. І справді, територія навколо була колись болотистою, бо поруч протікає Латориця. Як розвивалося село? Угорська влада активно заселяла ці землі ремісниками та виноградарями. Жителі Лохова здавна займались теслярством, різьбою по дереву та виноробством. У 17-19 століттях село стало центром садівництва. Тут вирощували яблука й груші, закладали великі сушарні. За Австро-Угорщини побудували дороги та покращили під'їзд до Мукачево. У чехословацький період 1919-1938 село активно модернізували. З'явилися перші магазини і пошта. У радянські часи працював виноградний колгосп, який забезпечував виноматеріалами Мукачівський завод. Традиції та люди. У Лохові й досі живі старі ремісничі традиції: столярство, виготовлення бочок, дерев'яних інструментів. Багато родин мають виноградники та роблять домашнє вино. Село завжди славилось гостинністю. У кожному дворі або виноградна арка, або старий сад.